Наш хор вирізняється з інших хорових колективів тим, що ми дуже багато приділяємо уваги саме такому предмету, як вокал. Звичайно, ми вивчаємо і музичну грамоту, і музичну літературу в межах цих творів, які ми вивчаємо на хорових заняттях. Але саме, мені здається, заняття вокалом як індивідуальним уроком дає можливість проявити себе кожній дитині. Всі бажаючі діти віком від 6 до 26 років можуть потрапити в наш колектив у різні вікові групи.
А сонце шле землі привіт і радісно всміхається. Іде весна красна.
Квітень, травень місяць ідуть потужні звіти в усіх мистецьких колективах, де ми маємо можливість побачити доробок кожного. Цей доробок, він є таким своєрідним віддзеркаленням роботи кожного колективу протягом року.
Ми є лауреатами міжнародних і всеукраїнських конкурсів. На цій славній нашій стінці можна побачити усі дипломи, нагороди. Яскравим здобутком це перемога на міжнародному фестивалі хоровому, який відбувся у Голландії, де ми зайняли третє місце серед професійних хорових колективів. На перспективу ми готуємося до нашого щорічного фестивалю, який так і називається «Жайвір скликає друзів».